Дорогі браття і сестри, переживаємо двадцять третю неділю по зісланні Святого Духа. Сьогодні ми чули Слово Боже нам подає, як Христос пішов до краю, де Він побачив одного чоловіка, який важко бісив його біси. І коли Христос питається, як звати того біса, Він каже: Легіон. Тобто це не один біс, який мучив ту людину. Бо коли ті біси вийшли з тої людини, велике стадо, вони війшли, і ті, і ті стадо свиней попадали в озеро, де всі потопились. Наскільки сьогоднішній день багато людей, особливо молодь, підлітки, люди собі попросту легковажать таким словом, як злий дух, як диявол. Хтось собі каже, що, можливо, це є вигадка, він не існує. Можливо, це є страшилка, де страшуть. І через це людина собі попросту, вона дуже часто себе наражає на великі небезпеки. Раз одного, одного разу я запитував священника, який є екзорцистом, через що злий дух входить в людину? І він каже, найперше є такий сьогоднішній день, де в світі є різна така тяжка музика, яка називається рок-музика. Він каже, це є музика диявола. Він каже, в тій музиці прославляється сатана, диявол. І та людина, яка часто слухає таку музику, через цю музику диявол входить до її серця. Другий спосіб, він каже, диявол входить через різні непристойні оглядання серіалів. Це як кіножахи, де в тих жахах завжди показуються різні вбивства, насильства, тобто де прославляється сатана. Другий спосіб, він каже, це те, що людина собі легковажить. Це те, що вона читає різні заборонену літературу щодо демонів, де вона займається різними ворожбиствами, чародіями. І каже третє, що найбільше є поширено, через що злий дух входить в серце людини, це через клятьбу. Через те, що людина часто кляне одне другого. Через те, що часто бажає зла іншій людині. Через те, що говорить часто різні погані слова, матюки, прокльони і багато-багато тих інших гріхів в своєму житті.
Через це злий дух ходить до людини. Він каже, коли злий дух входить в людину, не так просто є потім з тої серця, з тої душі вивести. Диявол настільки він закопується в душу людини. Він, він, він є дуже хитрий. Він є надзвичайно розумний. Він ніколи не показує себе, що він вже є в серці людини. Він полегенько, він поступово починає працювати в тій людині. Найперше, диявол хоче позбутися в тої людини, щоб вона перестала молитись, щоб вона перестала просити і дякувати Богові за ті ласки, які має кожного дня. Через молитву людина віддаляється від Бога. Коли диявол достиг того успіху, щоб віддалити людину від молитви, він тоді йде наступний крок. Він починає людину віддаляти воля по волі від церкви. Він тоді людина починає ходити до церкви через раз. Я не маю сили, мені є важко, я є змучений, я хочу відпочити. І багато сотні тисяч причин. І коли диявол добивається того, щоб, від, щоб людина перестала ходити на службу Божу, або навіть якщо є в церкві, то би щоб молоді особи собі поговорили між собою, щоб розказали собі, як пройшли той тиждень, які справи, що сьогодні планують робити. Диявол не хоче, щоб людина була зосереджена в службі Божій. Він розсіє її тими різними спокусами, різними справами. І наступний крок, який диявол хоче зробити, це людину віддалити від святої Євхаристії. Диявол настільки потім починає людині давати ті різні спокуси, ті різні нашіптання. А що воно тобі дасть? А що тобі дасть та свята сповідь, якщо ти сьогодні зробиш той самий гріх? А що тобі дасть та святе причастя, якщо ти знову будеш говорити погані слова? Для чого тобі приступати? Іди лише раз на місяць, або раз на декілька місяців, а опісля раз на рік, а то й раз на декілька років. І коли диявол, він починає ту, ту людину, ту душу затягувати все більше і більше до себе, людина починає впадати такий нараз розпач, в зневіру до Господа Бога. А для чого молитися? А для чого ходити в неділю і свято до церкви?
Якщо мені Бог і так нічого не простить, якщо Бог не простить мені мої гріхів, якщо Господь не простить мої прогрішення, якщо я піду і так до пекла, нащо я буду молитися? Але це є тільки диявольські нашіптання, це є тільки диявольські спокуси. Господь, Він настільки любить кожну людину, Він настільки любить кожного із нас. Він сотворив кожну людину на свій образ, на свою подобу. Кожен із нас є подібний на Господа Бога. Це є душевно. Господь створив нашу безсмертну душу на свій образ, на свою подобу, щоби колись, коли наше життя закінчиться, разом з Ним бути в Царстві Божому, щоби там любити і прославляти Господа Бога, щоби там о, славити Бога на віки вічні. Для того Бог створив. І Господь настільки є люблячий, наскільки Його є Боже милосердя безмежне, наскільки Його Боже милосердя не має меж для тих людей, які Його люблять, для тих людей, які каються за свої гріхи. Є такий вислів: впасти гріх – це є справа людська. Кожна людина, яка живе на цій землі, має свою людську неміч. Первородний гріх нам пошкодив, щоб, що людину більше тягне до злого, ніж до добрих діл. На жаль, це є правда. Але кожного разу, коли людина падає в гріх і не хоче повстати з того гріха, це вже є справа диявола. Людина не хоче повстати гріха, бо каже, я, я не піду до сповіді, бо я знов зроблю той гріх. Я не буду е, дотримуватися тої заповіді, не буду постити, не буду нічого, як якщо я маю своє немічне тіло. Це диявол дає такі нашіптання, щоб людину більше звести з тої доброї дороги. Але повстати з гріха, визнати свої гріхи в святій сповіді, це вже є справа ангельська. Це вже Господь, це вже оті церкви прирівнюють таких людей до святості. Я йду до святої сповіді, хоч роблю той чи інший гріх, падає той гріх. Але я жалію за нього. Я каюся, що я так образив Господа Бога.
Я хочу перепросити Бога, що Бог мені простив. І я йду до святої сповіді, жалію за нього, постановляю поправитись, але за деякий час знов падаю. Не треба опускати руки, не треба казати, що все, я з того гріха не поправлюсь. Ні. Я буду, якщо я падаю в той гріх, я буду частіше сповідатися, я буду частіше приймати Пресвяту Євхаристію, де Господь приходить до мого серця, де Господь благословляє мою душу, моє серце. Господь укріплює мене в любові до Нього. А як часто я тим легковажу, як часто я шукаю якісь такі, хочу знайти надзвичайно великі справи, щоби принести Богові таку велику жертву, таку велику офіру, щоби перепросити Його за свої гріхи. А не раз потрібно маленькі речі. Не раз потрібні ті дрібнізкові справи, які ми маємо кожного дня в своїй родині, на своєму робочому місці, в своєму житті. Переживаємо час Різдвяного посту. Вже пройшли два тижні. Ще залишилося три тижні. Вже половина посту майже пройшла. І кожен із нас хай себе запитає, як я проводжу цей час святого Різдвяного посту. Чи для мене ці дні, ці тижні є буденність? Я не звертаю уваги. Так, зараз вже починаються різні е, колядки співають. Я готую, скупляю собі різні іграшки новорічні для прикраси і тому подібне. Я готуюсь до свят. Але чи я готую своє серце? Чи я готую свою душу до новонародженого дитятка Ісуса? Чи я готую йому ясла в своєму серці? Чи я якусь роблю таку маленьку хоча б жертву? Чи я чогось відмовився в святому пості? Чи для мене це просто буденні дні, на якими я не застановлююся? Але чи я хочу принести якусь жертву для Ісуса? Чи я хочу зробити Йому ті добрі ясла в своєму серці? Чи я люблю Господа Бога? Чи я від чогось відмовився? Чи я працюю над своєю якоюсь чеснотою, де я є гнівливий, де я не вмію стримати свого гніву, де я не вмію стримати свого язика?
Якраз час Різдвяного посту, якщо я говорив погані слова, я буду старатися їх менше говорити. Я буду викорінювати їх з свого серця. Якщо я, не дай Боже, когось кляв, я перестану клясти. Я не буду бажати зла іншій людині. Я буду працювати це з любові до Бога. Через кожну нашу таку добру справу ми назбируємо заслуги для Царства Божого. І через ці наші добрі справи ми прикрашаємо ті духовні наші ясла в нашому серці. Ми прикрашаємо їх як найкращими тими е, різними прикрасами, щоб було як найкраще новонародженому дитятку Ісусу в моєму серці, в моїй душі, в моїй родині. Чи я хочу приготувати йому ті гарні, прекрасні яселка? Чи вони для мене є просто не мають такого значення? Тому, дорогі браття і сестри, той час Різдвяного посту, він дуже скоро пробіжить. Але потім буде наше сумління нам закидати. Чому я змарнував той час? Чому я не зробив ті добрі діла, добрі постанови для себе? Я мав ту можливість принести ту жертву для нашого Бога. Я мав ту можливість перепросити Бога за свої упадки. Я мав ту можливість перепросити Бога за свої прогрішення. А я так часто ними марную. Я так часто собі не беру так близько до серця. Я так часто собі не, не розважаю над тим. Свята Тереза говорить, що ліпше зробити маленьку справу з великої любові, ніж великі справи з малесенькою любов'ю. Тому, дорогі браття і сестри, підходить свято Святого Миколая, де не раз ми живемо, маємо різних сусідів. Можливо, навіть таке бути, що живуть люди на одній, на одному поверсі, мають двері-двері, а руками не розмовляють, гніваються, ображають чи бажають навіть зла. Маємо, можливо, навіть по сусідстві когось самотнього, когось старця чи потребуючих.
Зробімо маленьку жертву. Ніхто не каже щось надзвичайного. Навіть хоча б якусь одну чоколяду чи один цукерок. Для тої людини буде дуже приємно та повага. Для тої людини дуже буде приємно, що про неї не забувають, що вона ще є хоч комусь потрібна в тому світі. Для нас це малесенька справа, але яку воно може мати велику вартість Господа Бога. Ми маємо можливість зробити ту добру справу, маємо можливість її упустити. Але коли прийде той час, де ми будемо жаліти, де ми будемо каятися, що я не скористався тою можливістю. Тому, дорогі браття і сестри, ще залишається тих декілька днів, тижнів Різдвяного посту. Якщо я ще не приклав зусилля для того посту, не можу казати, що пізно. Ніколи не пізно. Ніколи не пізно принести жертву для Бога. Ніколи не пізно зробити постанову собі на час цього Різдвяного посту. Ніколи не пізно вправлятися в якійсь чесноті, не бути сварливим, не бути гнівливим, не бути гордим в своєму серці, вміти стерпіти, вміти прощати. Це є великі заслуги. Такі маленькі, такі дрібнізкові, але вони мають велику вартість Господа Бога. Тому, дорогі браття і сестри, це залежить від кожного із нас. Або я скористаюся тою можливістю, або я її просто упущу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.